Коржі до пляцка медова цукерочка. До сиру додаю крохмаль, щіпочка солі, цукор, вершкове масло розтоплене, яйця, смородину заморожену, перебиваю блендером до однорідної маси. Виливаємо на деко, застеленим пергаментним папером, випікаємо до готовності при температурі сто сімдесят градусів. Охолоджуємо, готуємо медові коржі. До меду додаємо цукор, масло вершкове, ставляємо, щоб воно трішки проварилося. Охолоджуємо медову масу, всипаємо соду, вбиваємо яйця, борошно і замішуємо тісто. Тісто виходить рідкувате. Тісто ділимо на чотири частинки, замотуємо його в плівку і відправляємо в холодильник. Дістаємо з холодильника, розкачуємо на пергаменті, випікаємо, охолоджуємо, обріжемо і вже можемо забирати пляцок. І ось такий готовий пляцок у нас виходить на розрізі. Всім смачного!